Дуже корисні. Капсаїцин – це такий фітонутрієнт, який є в чилі перцю. Ну, він є і в болгарському, але набагато менше. Його треба просто більше з'їсти. Там тарілку салату з болгарським перцем. Або один перчик чилі. От ви бачили в моїх <laughs> сторісах, я їм і плачу інколи. Нещодавно жінка зробила такий хумус і кинула туди майже жменю цих перців чилі. І я його не можу їсти <laughs> просто. А вона його смакує. Ну, ось настільки різні вподобання. Я можу їсти часник, вона не може просто так. А вона може їсти перець чилі, а я просто плачу від нього. Зелений чай саме тому, що є там катехіни.